ДОБРОГО ВЕЧОРА, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, яке красиве небо, які красиві будівлі. Гарний п'ятничний вечір. 5 вересня добігає до свого логічного кінця. П'ятниця, вечір. Це непередаваємо. Повечеряли. Навіть <clears throat> татусеві трошки налили. Ну, п'ятниця, тому що і є привід. Татусеві сьогодні дали бронювання. <laughs> Воно було, потім забрали, потім в інше підприємство перевели. І сьогодні дали бронювання до 25 грудня 25 року. Так що вже збираємось. Ну, як збираємось? У мене усі як думки поїхати на наступні вихідні на рибалку. Можна було б і на ці вихідні. Олександр Іванович пропонував поїхати, але я не можу так на рибалку раз і швидко. Треба <laughs> каші наварити, діток накормити. Ну, дружині вже як вудку закинув, сказав, що може, може, може. А сам вже майже, майже. Ну, як пройшов день у Харкові? Та як завжди. Тривоги. Ой, <laughs> такий день, що я навіть не пам'ятаю, були чи не були. Навіть ні. Сьогодні п'ятниця і ще й бронювання. Ладно. Усім тихого вечора. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І сподіваюсь на наступні вихідних з рибалочки де-небудь. В цьому році зовсім нікуди не виїжджав. Дружина казала, немає броні, не їздь нікуди. А тепер є бронь. Можна їхати. Все. Все. На добраніч, мої любі. Пока. До Мексико. Пока.